Румунія на своїй території за останні дні перекривала рух вантажівок через три КПП з Україною. 13 січня місцеві фермери заблокували проїзд через пропускний пункт Порубне. За 2 дні – Красноїльськ. А минулого четверга влаштували страйк перед переходом Дякове. Наразі всі КПП розблоковані, та через перекритий українсько-румунський кордон експорт наших товарів знизився, а держбюджет недоотримав митні платежі. Продовжить Світлана Ковбиця.
Багато тракторів біля самого кордону і маленький проїзд саме для маленьких машин.
Минулого четверга румунські фермери підігнали до пункту пропуску Халме-Одякове велику сільськогосподарську техніку. Зо 30 тракторів вишикувались перед самим кордоном і перекрили рух вантажівок в обидва боки. Пропускали тільки легковики та рейсові автобуси, але їх тут небагато. Блокада пункту пропуску Дякове тривала лише 2 доби. Нині він працює у звичному режимі. Наразі в черзі на в'їзд у Румунію тут понад 600 вантажівок.
Даний пункт пропуску єдиний, який є на території Закарпаття на кордоні з Румунією. Фактично в цьому пункті пропуска оформлення проходять впродовж доби більше 200 вантажівок.
Румунські фермери відкрили проїзд і через два інші заблоковані КПП на кордоні з Україною. Уряд Румунії задовольнив кілька їхніх вимог, але не всі. Тож кордон вони знову можуть заблокувати будь-якої миті. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ICTV, Єдині новини.